Привіт-привіт, усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Просили показати український стрій, він ще не зовсім готовий, тут ще не вистачає фартушка, на що я спромоглася самостійно. Отже, що тут моє, як ви бачили? Це сорочка, яку ми з вами шили, кишеня, яку я нещодавно показувала у влозі, і підспідничник. Сама ця спідниця, вона є вінтажна з натурального шовку. Окремо китиці, бо буде ж цікаво, ви будете запитувати. І сьогодні я буду робити розпаковочку прямо на дворі. Запрошую вас до перегляду. Все, що буду показувати, ви знайдете в описі під цим відео. Не забувайте, будь ласка, про ваші вподобайки та коментарі. Бажаю всім приємного перегляду. На вулиці досить таки, цікаво знімати обзори, але вирішили зняти сьогодні на дворі. Отже, коробочка ось така невелика з магазину Onik Beauty. Дуже зручно, що в нас прямо в будинку є почтомат, тому зручно отримувати відразу в поштоматі. Але все рівно з коробкою прийшлося погуляти, бо захотілося зняти на вулиці. Так, відкриваю. Клас! Як завжди, гарне пакування. Ось воно має такий вигляд. Як завжди. Тут є у нас з вами красуня ти неймовірно, дуже красиво, чек-лист по догляду, де вказано, як за чим робити догляд. Так. Мені подобається, кажу вже не перший раз, коли все екологічно. Можна повторно використовувати і стрічку, і пакет, і немає ніякого зайвого пластику. Друзі, по можливості використовуйте натуральні пакування. Клас! Так багато всього! Дещо тут нове, а дещо те, з чим я вже користувалася. Ну, давайте спочатку нове. Отже, ось такий от дезодорант стік. Мазати під пахвами. Він, як вказано на сайті, натуральний. Тут немає алюмінію, агресивних якихось складників. Тобто це все те, що безпечне. І головне – це безпека. Для того, друзі, щоб Ну, ви знаєте, під пахвами знаходяться у нас лімфоузли. І якщо ви використовуєте якісь агресивні дезодоранти, то це все рівно через шкіру накопичується. І оскільки в мене була операція ще перед повномасштабним вторгненням на грудях, мені видаляли пухлини, то мені лікар сказав, що краще використовувати неагресивні якісь дезодоранти. Тому зараз, перш за все, це безпека. Тому ось такий от дезодорант має пахнути полуничкою. Зараз. Ого, зараз відкрию. Ух ти! Пахне як сунично-полуничне варення. Отакий, начебто, як напівпрозорий. Тут сидить оса, зараз прилетить сюди. Ось такий. Добре. Так, це вже я брала раніше. Це іде підсушувальний лосьйон для жирної проблемної шкіри, схильної до акне. Ну, прищики в мене інколи бувають, їх не так багато, але буває час від часу. Це пов'язано з якимись гормональними змінами. Також цей лосьйон класно підійде для підлітків. Підлітків багато зараз в кого, ну і взагалі в підлітковому віці, оскільки гормони скачуть, то необхідний правильний догляд. Він ось такий іде, цей лосьйончик. Ви потім зможете ознайомитись з ним на сайті, почитати про нього. Класний. Після того, як вмиваєтесь, протираєте шкіру цим лосьйоном, для того, щоб зняти подразнення, для того, щоб було менше висипань. Я вже брала раніше маску, показувала вам для очищення пор. Також були різні умивалки. Цей лосьйон вже брала в минулому році, він мені дуже сподобався. І я не знаю, чи можна використовувати підліткам. Я думаю, що можна, тому що це наша українська косметика. Гарний тут склад, є цинк, є каламін. Каламін – це, мабуть, що те, що вміститься в глинах. Так? Тому я думаю, що підліткам теж підійде. Я вже гадала, що не буде цукерки. Цукерка ось така класна. У мене Сергій, до речі, полюбляє такі цукерки, тому, Сергій, це буде для тебе. Я не буду їсти, положу відразу в коробку. Так, далі. Де? Де він? Тут десь має бути. Добре. Ось. Це взагалі багато хто з вас вже спробував, так? Цей продукт, він надзвичайно крутий і класний. Рисовий тонік, і до нього в подарунок, ось бачите, написано «Gift», іде оцей кремчик. Класний і кремчик, і тонік. Це тонер для підтримки мікробіому обличчя. Має натуральний склад, ну він взагалі чудовий. Намазуєте, от прям шкіра така стає бархатиста. Тоніки для чого потрібні? Для підготовки шкіри до кремів, для тонізування, для того, щоб шкіра була у вас більш доглянутою. Ну, класно. Мені він дуже сподобався. Зараз давайте вам покажу. Ось він такий.
Як йогурт. Чимсь нагадує йогурт. Ось такий він. І в подарунок кремчик надзвичайно легкий. Теж минулого разу я брала цей самий тонік, в подарунок був кремчик, використала його дуже швидко, ну дуже сподобався. Це те, що можу рекомендувати, підійде абсолютно всім. Далі парфуми знову. Дуже люблю парфуми. Цей раз взяла ось такого виробника. Написано, що це місто Дніпро виробник, називається Secret Bomb. Ось так. Тут 50 мл. Головне не розтовкти об землю зараз. Ось такий. Зараз будемо тестувати. Такий солодкувато, ніжний. Мені здається, що це вже більш осінній аромат, тому що присутня солодка нотка. Вже так сильно не буду зараз. Ой, друзі, вам зайде теж. Хто любить солодкуваті свіжі аромати, такий солодкувато свіжий. Чимсь схоже щось середнє між Versace Bright Crystal, між, наприклад, Victoria's Secret. Щось таке середнє. Щось таке середнє, але дуже смачне. Взагалі чудово. Як буде по стійкості, можете запитати мене вже зразу після цього відео, бо я бризнула і десь за годинку-дві буду дивитися, яке матиме розкриття ця парфумерія. Вона недорога, це наш український виробник, вистачає надовго, дуже це класно. Так. Далі є набір. В подарунок був кондиціонер для волосся. Показую. Значить, отаку штуку я брала вже окремо. Потім це в подарунок. Оце такий набір, і в подарунок до нього отримуєте кондиціонер. За оце. Раз, два і три виходить. Так. Значить, щось є таке. Це скраб для шкіри голови. Ну, начебто, як тут написано скарпіл. Значить, це у нас пілінг предназначений для додаткового очищення шкіри голови. Забезпечує м'який ефект відлущення, а натуральні екстракти сприяють живленню, відновленню шкіри. Ну, це так пише. Я вже користувалась ним. Зараз вам розкажу, як користуватись. Сама баночка, щоб гарно текло. Я маю на увазі флакон. Перед миттям голови за 30 хвилин можна використовувати 2 рази в тиждень, а потім раз в тиждень. Ефект дає, що волосся зміцнюється, краще росте і пробуджуються оці волосинки, цибулинки, <laughs> волосинки, цибулинки, які в нас там є. Ну, для кращого вигляду і очищення голови. Тому все рівно, от, наприклад, я рідко, але користуюсь лаком для волосся, якісь засоби для укладки волосся, тому Має отакий незвичний вигляд, такі пиптики, гребінці. Тут ця штука відкручується. І тут є отака штучка, як запаска. Її потрібно зняти буде отут посередині, для того, щоб з оцих всіх дирочок, коли ви будете проводити по шкірі голови, витікала водичка. Воно рідке, ну таке, як лосьйон, як тонік. Чуєте таке клацання, да? Написано, що нанести невелику кількість на суху або змочену шкіру голови, легко помасажуйте і залиште на 15-20 хвилин. Після чого вимийте голову шампунем. Тобто отака перед миттям, не після, а перед. Ну, приділяйте собі час для того, щоб ваше волосечко було гарне. Це нові засоби, ними раніше я не користувалась, але я дивлюсь, що серія така сама, ну, бачите, геть так само. Красиві такі рожеве оформлення, тому спробую. Так, шампунь для волосся. Написано, що він предназначений для делікатного глибокого очищення шкіри голови. До складу входять м'які ПАВ. М'які ПАВ – це не агресивні, які підходять для навіть чутливої шкіри голови. Ух ти! Прозорий він, такий густий-густий, дуже густий. І пахне якимись такими, знаєте, як начебто ви заварили якісь трави для волосся, і саме отакими травами натуральними для волосся в нього запах. Зручний дозатор, тут 250 мл. Так, і кондиціонер, дивлюсь, який має вигляд. Вигляд має звичайний, густий досить таки. Майже нічим не пахне. Пахне як просто крем для рук, знаєте, з таким легким ароматом. Ну, тобто немає якогось такого агресивного, ой, це я забула сюди покласти, агресивного аромату. Спробую, як він. Я брала перед цим ботокс, мені дуже сподобався, з ботоксом. Ну, це така назва, там, мабуть, що ботоксу немає. І дужче сподобався навіть кондиціонер, ніж шампунь. Я його показувала в попередніх своїх влогах. Якщо цікаво вам, який має вигляд, можу нагадати ще раз вам. Але дуже класний, і він теж на сайті Onik Beauty є. Так, наступне. Наступне – це гель для інтимної гігієни. Я думаю, потрібний всім жінкам. Я нещодавно відвідувала лікаря-гінеколога і вам, друзі, рекомендую хоча б раз в рік відвідувати. Якщо у вас навіть немає ніяких проблем, все рівно відвідуйте лікаря регулярно, тому що це ваше жіноче здоров'я. Так само, як і лікаря-мамолога, бажано після 40 років відвідувати всім жінкам. Дуже вас прошу це робити. Відвідуйте лікаря, хай зробить вам УЗІ, хай вас огляне. Я розумію, що процедура, особливо, якщо ми говоримо про гінеколога психологічно жінкам важка. Мені особисто це неприємна процедура, і важко було знайти нормального підходящого лікаря, з яким би тобі було комфортно і ти міг розслабитись, хоча й не маленька дівчинка, і не молода, скажімо так, дівчина, але все рівно, знаєте, оскільки був такий трохи негативний раніше досвід, тому це робити важко. Але намагайтеся, тому що це ваше жіноче здоров'я, відвідуйте. І ось що сказав лікар, що жінкам не варто використовувати агресивні миючі засоби для догляду інтимної гігієни. Якщо все добре з жіночим здоров'ям, у вас немає ніяких алергій, то можна використовувати звичайне дитяче мило, навіть рідке або таке, воно підходить для миття. Також підходить для миття навіть звичайна вода. Боже збав господарське мило, бо я часто це чую, навіть не буду казати, хто це мені казав, не можна його використовувати. А використовувати гелі, які містять pH ось спеціальний для інтимної гігієни, тому що в нас в жіночих органах там трішки не такий pH, який, наприклад, на нашій шкірі. Там більш кисліша, скажімо так, атмосфера для того, щоб не було ніяких бактерій. Так організм сам всім бореться. Але ось такі засоби найкраще використовувати. Спробую. Раніше брала пінку. Значить, як він виглядає? Давайте. Я все відкручую, все нюхаю. Ну, як звичайно, прозорий, немає ніякого забарвлення. Майже нічим не пахне. Чимсь таким легкий, теж такий трав'яний, якийсь березовий запах. Чомусь я про нього так скажу. Ось так. Такий вигляд має. Тут захисна така штучка. Натискаєте 200 мл. Я думаю, що вистачить надовго, оскільки це ми не для миття використовуємо, а чисто для інтимної гігієни. Бажано використовувати тільки раз в день. Всі інші, тобто милом, гелями для душу, бажано користуватися. Це те, що рекомендують лікаря-дерматологи, це не те, що я сама придумала і вам кажу раз в день. Всі інші миття використовуйте просто водою. Тобто вранці або ввечері ви миєтеся з гелями для душу, або з милом, або шампунями, там, а потім, якщо вам спекотно, просто сполоскуйтесь водою. Цього достатньо. Так, далі. Дуже цікаве, називається це спрей для волосся з морською сіллю текстуруючий. Що я про нього прочитала? Що це спрей, якщо ви, наприклад, накрутили волосся або хочете, щоб були завитки у вас. Ну, в мене сьогодні завитків немає, але інколи мені хочеться. Хоча в мене волосся дуже погано держить завитки, воно у мене дуже тонке, пряме, без об'єму, тому що якщо якийсь є об'єм, то все або якісь засоби. Тобто цей засіб саме для того, щоб зробити текстуру. Накрутили волосся, побризкали, пожмакали руками, надали текстуру і кажуть, що має все бути чудово. Написано, що це створюючи природній пляжний образ. Ось так. Тому, друзі, наступне відео – це пляжний образ, тільки не в купальнику. <laughs> Пляжний образ, тільки не в купальнику. Це в нас виробник Болгарія. Оце. Це виробник Болгарія. Далі, цікава дуже назва, це називається пламбер для губ. Або, якщо я не помиляюсь, якось так. Ось така штучка, як блиск для губ, який надає блиску губам, доглядовий. Я використовую такі блиски зверху на помаду, ну або просто без них. Прозорий, але є легенькі такі легенькі-легенькі блискітки. Дуже мінімалістичний, маленький, в сумочку легко його помістити. Тут написано тон 15, я не знаю. Можливо, є якісь ще інші на сайті, можливо, без блискіток. Ну, мені захотілося такий. Так. І далі, наостанок, це може полетіти. Це може полетіти. Так, я кладу в коробку, бо це моє. <laughs> От. І мені дуже сподобався огляд одної із блогерш, і тому в мене є масочка. Ось така маска. Вже буду показувати її вам. Начебто здається, що це, ну, типа звичайна маска, але ні, вона не звичайна. Вона для суперзволоження і вона йде як нічна. Складається, судячи з опису, ну тут я просто не буду вже зараз роздирати, бо вже вдома, як буду використовувати, вам покажу. Судячи з опису, вона складається з багатьох частин, і її можна наносити прямо на ніч. Не обов'язково там на 15-20 хвилин, а навіть рекомендація, якщо ви перейдете на сайт і почитаєте, прямо на ніч. Написано, що воно не липне до постілі чи до подушки. Це дуже цікаво. І що вона ультра, супер-пупер, мега-пупер, паратрупер зволожуюча. Спробую. Вона, ну, скажімо так, це не маска за 20 гривень. Спробую, як вона. Це виробник у нас іде Корея. Можна навіть буде комусь на подарунок. Ну, це якщо зайде. Ось така маска. До речі, ціни я промоніторила. На сайті магазинчику Onik Beauty дешевші. Десь на 30, на 40, на 50. І немає на інших сайтах подарунків до певних засобів. Тому ціни надзвичайно вигідні. І ця масочка також коштує дешевше, ніж на інших, навіть популярних сайтах. Ну і продукція точно я знаю, що оригінальна, правильно зберігається.
Ой, пахуче. Я знаю, чим пахне. Все, все, я поняла. В Юлі я спробувала Moschino Toy 2 ведмедик рожевий. Пам'ятаєте цього рожевого ведмедика? Колись я показувала у влозі. Ну, або якщо ви перейдете, почитаєте опис, Moschino Toy 2. От прям майже один в один, ну, менш солодкий. Цей такий більш і барбариска є, і така якась цукерковість, і трошки легкість. От взагалі в цьому ж направленні я пізнала цей аромат. Ось, ось, клас. От прям зайшов мені. Але Moschino, ви знаєте, скільки коштує, тому, друзі, це все. Засобів, ну, можна сказати, що і багато, і небагато, саме необхідне. Щоб гарно пахнути, щоб волосся було чисте, щоб шкіра була доглянута. І ще й помитися можна. <laughs> Це все, що сьогодні вам показала. Обов'язково буду давати вам відгуки про косметику у своїх влогах. Ну, більш-менш я впевнена, що все мені сподобається і все підійде. Тому що ці засоби, особливо цього Top Beauty, наш український виробник, взагалі всі чудові. Напишіть, чи вам подобається такий формат огляду, чи хотіли б ви, наприклад, побачити тканини на дворі. Я не знаю, як це робити, <laughs> розвішувати десь тканини, таскати з манікенами. Ну, з тканинами буде складніше, тому що знайти локацію, де не деренчать генератори, де ніхто не кричить, не віщить і не ходить багато людей в Києві, досить складно. Особливо в нас, в густонаселеному районі, це дуже-дуже складно зробити. Але хочеться, мені сподобалось на дворі, на свіжому повітрі, зміна обстановки. На цьому все. Бажаю вам наснаги, натхнення, гарного настрою. В описі під відео ви знайдете всі посилання на сайт. Там є не тільки це на сайті, дуже багато різної продукції, дуже-дуже-дуже багато різноманітної. Ну, по потребам. Мені треба це, я беру таке. Якщо вам знадобиться щось інше, ви можете подивитись. Також можна проконсультуватися з приводу будь-чого, що вам подобається. Я роблю замовлення у Viber, це мені дуже зручно. Viber новою почтою мені замовлення прийшло наступного дня або ж через день, ну, в залежності від того, коли ви зробили. Бувайте здорові, всім пока, до зустрічі!